Добрий день, любі малята! Сьогодні ми вивчимо новий комплекс вправ з ракеткою. Приготувались? Починаймо. Перша вправа. Ракетку до себе, від себе, до себе, вгору. Ракетку тримайте обома руками. Будьте уважні. Закінчуємо. Дуже добре. Друга вправа. Виконуйте разом зі мною. Підніміть ракетку вгору, присідаємо, ракетку тримаємо перед собою. Знову вгору. Повторимо ще раз. Молодці! Наступна вправа. Руки в сторони, відводимо ногу в сторону, передаємо ракетку з руки в руку та відводимо іншу ногу. Добре. Четверта вправа. Ракетку тримаємо за спиною, показуємо її з одного боку, а тепер з іншого, з одного, з іншого. Молодці! Наступна вправа. Робимо великі махи ракеткою перед собою, правою рукою, потім лівою, рука рівна. Ракетка тягнеться до стелі. Дуже добре. А тепер ракетку тримаємо перед собою у витягнутих руках, зігнутим коліном тягнемося до ракетки. Молодчинки! Ракетку тримаємо над головою, нахиляємо тулуб вправо і вліво. Руки не згинаємо. Закінчуємо вправу. І остання вправа. Різноманітні стрибки. З поворотом навколо себе. Покладіть ракетку на підлогу і продовжуємо стрибати. А тепер хлопки. Оббігаємо ракетку і знов стрибаємо.
Jimmy, आजा, जिमी, आजा, आजा रे मेरे साथ, ये जागी जागी रात पुकारे तुझे सुन, सुना दे वही धुन।
Дуже добре. Молодці!